Привіт-привіт!
Вітаю в програмі Теревеньки!
Сьогодні з вами будемо ми, Андрій та я, Аріна, учні кіношколи Мувікс із міста Києва.
І сьогодні, як і завжди, ми ділитимемось з вами е, нашими роздумами, віднайденими цікавинками, ну і, звичайно, хорошим настроєм.
Мабуть, саме з ноти позитиву ми розпочнемо, адже наші юні актори вже підготували нам чергову порцію дитячої безпосередності.
Тож дивимось.
Я унікальний читанням.
Я унікальний баскетболом.
Я унікальна тим, що я вмію дуже гарно танцювати.
Я унікальний тим, що я добре ховаюся.
Хочу найкра... найкраще робити виставу.
Мати тваринку вдома, або котика, або песка.
Моя мрія їздити на Б М В.
Моя мрія бути балериною, а ще дуже багато виступати на конкурсах.
Моя мрія стати борцем.
Щоб я був розумним.
Це, це коли людина чимось обдарована.
Потенціал – це коли ти стаєш ніндзя.
Коли людина може досягнути багато успіхів. Коли ти виходиш на сцену і виступаєш.
Це коли в тебе щось в голові крутиться.
Потенціал – це такий секрет, що від ніндзя.
And every time it rains, it rains panties from heaven.
Shooby dooby.
Don't you know each cloud contains panties from heaven?
Shooby dooby.
You'll find your fortune falling all over town.
Ось так от думають маленькі актори.
А чи ви здогадалися, яка буде тема сьогоднішньої програми?
Ми будемо говорити про кожного з нас, хто кращий, хто гірший і чому.
Хто достойний любові, а хто на неї не заслуговує.
Більше про це нам розкаже наша колега у сюжеті. Отож, увага на екран.
Вітаю, шановні глядачі! Я, мабуть, як і кожен з вас, задумалася над питанням, як бути унікальним, як бути найкращим, як зробити так, щоб усі мене любили. Давайте, відпо... Давайте спробуємо відповісти на це запитання разом. І допоможуть мені в цьому звичайні повітряні кульки і перехожі, яких я зараз зустріну. Ну що ж, розпочнемо. Привіт, можу поставити тобі кілька запитань? Яка з цих кульок найкраща, на твою думку?
Жовта.
А чому, як... а чому ти так думаєш?
Ну, бо вона з гербом Укра... Україною.
Яка з них може полетіти в небо, якщо я відпущу?
Всі.
Привіт! Можна поставити тобі кілька запитань?
Так.
Яка з цих кульок найкраща, на твою думку?
Е, фіолетова.
Яка з них може полетіти в небо, якщо я відпущу?
Всі.
А чому ти так думаєш?
Вони легкі.
Привіт! Можна поставити тобі кілька запитань?
Так, звичайно.
Яка з цих кульок найкраща, на твою думку?
Червона.
Яка з них може полетіти в небо, якщо я відпущу?
Всі.
А чому ти так думаєш?
Бо вони наповнені гелем.
Привіт! Можна поставити тобі кілька запитань?
Так.
Яка із цих кульок найкраща, на твою думку?
Синя.
Яка з них може полетіти в небо, якщо я відпущу?
Синя.
А чому ти так думаєш?
Е, синій – це небо, е, це річка і це мій любимий колір.
Привіт! Можна поставити тобі кілька запитань?
Звісно.
Яка із цих кульок найкраща, на твою думку?
Я вважаю, що зелена.
Яка з них може полетіти в небо, якщо я відпущу?
Зелена.
А чому ти так думаєш?
Тому що зелений – це колір спокою, це колір натхнення і це колір здійснення бажань.
Я пропоную всім нам написати на листочку свою мрію і прикріпити їх до кульок, а потім разом відпустити їх у небо, щоб наші мрії збулися. Раз, два, три, відпускаємо!
Як ми бачимо, в небо піднялися усі кульки, незалежно це від їх кольору чи форми, або хто яке бажання прикріпив до кульки. А це означає, що найголовніше те, чим наповнена ця кулька. Значить, неважливо, як я виглядаю, якого кольору шкіра чи волосся, звідки я родом, головне те, що в мені всередині. Важливо дбати про хороші якості характеру, особливо доброту і людяність, а також розвивати свій інтелект. Пам'ятайте, що кожен з нас унікальний, якщо сам у це повірить.
І справді, я хочу продовжити тему своєї колеги, адже дуже важливо, як ми самі себе бачимо.
На основі нашої власної самооцінки формується думка про нас, інших людей.
Якщо ви дивитесь нашу програму, то значить уже виросли з підгузників і можете аналізувати себе та навколишній світ.
Неважливо, в якій сім'ї ви виросли, чи навіть не знали батьківської турботи. Вам треба навчитися любити себе. В цьому може допомогти ручка та папір. Напишіть список усього хорошого, що у вас є.
Це стосується ваших якостей характеру, зовнішніх даних, вмінь та знань. Не соромтеся, пишіть багато, а потім кілька днів поспіль перечитуйте список, за що ви себе любите.
Ну а далі вже простіше. Намагайтеся поповнювати список усього хорошого, що у вас є, новими записами. Наприклад, вивчіть щось нове в школі, станьте волонтером і тому інше.
Але дуже важливо запам'ятати одну істину.
Немає найкращих людей. Кожен із нас унікальний, не схожий один на одного.
І тому світ такий цікавий, бо в ньому так багато різних і оригінальних людей. Якби ми всі були однаковими, було б не цікаво і нудно жити.
А тих, хто полюбив себе і працює над собою, заздрісники називають вискочками.
Але якщо не здаватися, можна досягнути кар'єрного росту, визнання і слави.
Саме таких людей копіюють маленькі актори із міста Калуша у наступному відео.
Доброго дня, з вами я, Катерина Осадча, і це програма «Світське життя». Сьогодні на благодійній виставці ми побуваємо. Запрошено багато зірок, тож часу не гаймо, скоріш вирушаймо. Співачка, громадський діяч Руслана Лижичко, яку любить український глядач.
Дикі танці українці всіх до гурту привели. На Євробаченні зі мною вперше, першими були. Українська слава була, наш народ всіх полонив. І в турецькому Стамбулі було чути Київ, Львів. І тепер давайте станем дружно разом як сім'я, щоб лунала цілій світі, Україна перемогла.
І Олег Скрипка теж з нами відпочиває. Можливо, сьогодні що й нам заспіває.
Ну що ж, привіт, український народ. У цьому році багато було перешкод. Тож давайте один одного за руку тримати. Разом ми будемо перемагати.
Привіт, В'ячеслав! Знаю, що сьогодні до глядача у тебе є звернення.
Народ, схаменіться, до справи візьміться, забудьте про айфони і про лабутени, до ночі не гуляйте, зранку в спортзал поспішайте.
Співачка Надя Дорофєєва з гурту «Время и стекло». З продюсером Потапом їй дуже повезло.
Ей, усім привіт! Я Надя Дорофєєва. Сподіваюся, ви бачите мій кар'єрний зліт. Телепроект «Шанс» мене загартував і до великої сцени підготував. Тож і надалі я буду співати. Для вас, глядачі, буду на сцені сіяти. Вважають всі чомусь, що я дивачка. Незвично в мене ім'я для співачки. Манера співу в мене також особлива. Завжди весела я, усміхнена й красива. Та спільна риса є у нас з тобою. Ми любимо хизуватись головою. У тебе капелюшки елегантні, а у мене зачіски екстравагантні.
Що ж, зібрані кошти, виставку завершено. Благодійність – це справа свята. Я ж вам бажаю миру та добра. З вами була Катя Осадча. Па-па!
Друзі, ми сподіваємося, що ви зробили правильні висновки із нашої сьогоднішньої програми.
Дякуємо за вашу увагу. Прощаємось до наступних випусків.
Бережіть себе і завжди навчайтеся новому. Па-па!
Па-па!